Вітаю і знову хочу поговорити <clears throat> про мистецтво, про те взагалі, що є мистецтвом, що розуміється під мистецтвом. І мені дивно, що сьогодні чомусь немає правильного розуміння, що таке є мистецтво. Хоча, здавалося б, це дуже очевидні речі. Я навчалася в двох вищих навчальних закладах і мистецького спрямування. Не можу сказати, що там дуже легко було знайти відповідь на те, що є мистецтво, хоча мені здається, що будь-яка пересічна людина, якщо задумається, то легко може відповісти на це питання. Останнім часом я взагалі почула і прочитала такі дивні речі, що мистецтво – це є все, що створюється. Наприклад, коли ми говоримо про образотворче мистецтво, то все, що малюється, це є мистецтво. Це просто найдивніша річ, яку я чула з цього приводу. Більше того, виявляється, учні, студенти, вони створюють мистецтво. Я не хочу нікого ображати, тому буду говорити про себе, а в нас така дивна річ настала, що люди просто ображаються на рівному місці, навіть там, де ніхто не намагається їх образити. Чомусь образливо сказати звичайну правду, чомусь когось ображає, коли говорять, що вибач, але ти помиляєшся. Невже в нас всі такі непогрішимі і всі перестали бути людьми, вийшли на якийсь вищий рівень і ніхто не помиляється. От я розумію, що я помиляюся, тому що я людина і можу сприйняти те, що в чомусь може бути неправа. Але буду говорити про себе, тому що навіть називати неякісні речі неякісними – це образа в чиюсь сторону. Коли, наприклад, для мене говорять, що щось робиться неправильно, неякісно, негарно, погано, то це не говорить про те, що той, хто це робить, є поганою людиною. Це ж не перехід на якісь особисті образи, це просто оцінка діяльності, і без правильної оцінки не будеш розвитку. Якщо, роблячи неправильно, помиляючись, ти будеш думати, що все гаразд, то який буде розвиток? Це навпаки таки нехороший шлях до деградації, але я не про те.
От коли я навчалася в школі, наприклад, у першому класі, і писала якийсь там твір, наприклад, про маму на 3 речення, то в мене у голові не виникало думки, що я займаюся літературою. Тому що, вибачайте, писати і створювати мистецтво – це абсолютно різні речі. Я можу, наприклад, коли варю борщ на кухні і знаходжуся одна вдома, то я можу співати. Але коли я співаю, я прекрасно розумію, що з цим я не вийду ні на яку сцену, не піду ні в яку оперу чи театр, і що мій спів не має нічого спільного із мистецтвом. І я думаю, що для всіх це теж є очевидно. Коли учень музичної школи грає фальшиво і у всіх сусідів під'їзду в'януть вуха, то теж ніхто чомусь не думає, що це є заняття мистецтвом. Так само, коли я малювала в школі загальноосвітній, а потім, коли я вступила до художньої школи і протягом усього навчання там я жодного разу не думала про те, що я займаюся мистецтвом. Я займалася тим, щоб навчитися малювати. В школі є уроки малювання, і діти вчаться малювати. Точно так само, коли я навчалася на факультеті мистецтв, в мене жодного разу не пробігла в моїй голові думка про те, що я створюю якесь мистецтво. Взагалі про це жодної думки не було. Я думаю, що можу показати кілька фотографій своїх дитячих творів часів художньої школи. Це є просто навчальні роботи, в кожній ставиться певне завдання для того, щоб навчитися передати натуру таким чином, або будувати форму, або передавати освітлення, або, наприклад, працювати з колоритом, композицією. Тут не стоїть абсолютно ніяка задача про те, що ми маємо створювати мистецтво, що учні мають створювати мистецтво. Взагалі, якщо чесно, то таке поняття, як художній образ, воно б мало би підійматися на заняттях, ну, хоча б з історії мистецтва, починаючи від художньої школи і далі, щоб все ж таки було розуміння, чим мистецтво відрізняється від просто малювання. Коли ти вчишся правильно передати форму об'єкта, починаючи від натюрморту, або передавати простір чи перспективу в пейзажі, або правильно конструювати обличчя людини, базуючись на знаннях анатомії, або там фігуру, поставу людини. Це все про те, як правильно передати реальність, але проста передача правильно реальності – це є створення зображення, але не створення мистецтва. Ну, невже не зрозуміло, що навіть найвидатніший художник, ну от візьмемо, наприклад, Рембрандта, невже всі-всі-всі, от всі-всі-всі зображення, які ним створені, вони видатні, вони майстерні, вони є шедеври? Мені здається, що одразу зрозуміла відповідь «ні». Тому що, наприклад, дуже легко для мене провести аналогію зі спортом. Я от дуже люблю і постійно намагаюся дивитися, не пропускати стрибки у висоту, жіночі, чоловічі. Там дуже чудово наші співвітчизники виступають. Я радію завжди за них і переживаю. От, і я прекрасно розумію, наприклад, коли наша Ярослава Магучих, вона стрибнула на 2,10, оце є шедевр. Але, ну, точно зрозуміло, що вона не кожен стрибок стрибає на 2,10. Вона навіть не кожні змагання стрибає на 2 метри. Вона не на кожному тренуванні, я впевнена, стрибає такі висоти, і це не є потрібно. Так от, всі ці тренування, роки тренувань, десятки тисяч стрибків, вони потрібні для того, щоб потім був один рекорд, один шедевр. І так і в художника. Навіть у дуже-дуже видатного він постійно малює начерки, замальовки, етюди, ескізи, працює над композицією. Та можна 10 років працювати над картиною. Весь цей пошуковий матеріал, або просто він пише квітку для душі, або просто хоче передати зовнішність людини, не для того, щоб зануритися там в її внутрішній світ, щоб через неї передати якісь глибинні речі, щоб вмістити туди якийсь підтекст. Це просто тренування для того, щоб, ну, от як у спортсмена, щоб постійно підтримувати свою форму, щоб постійно тримати свою руку, око у формі. Художник це робить, і це можуть бути абсолютно високопрофесійні роботи, але це не завжди шедеври, це не завжди твори мистецтва, тому що не було б такої науки, мистецтвознавство, якби в мистецтві все було вкрай суб'єктивно, якби все-все-все можна було би все намальоване назвати твором мистецтва. Ну невже коли в дитинстві я малювала каляки якісь, ну і я буду казати про себе, бо всі ж у нас такі геніальні, а я так не вважаю про себе. А я малювала якісь каляки, я і зараз в мене можуть бути каляки, і взагалі, ну от в дитинстві про мистецтво, те, що намальовано мною, воно взагалі не мистецтво, ким би я не була. Я думаю, і Леонардо да Вінчі в дитинстві, як усі, малював якісь каляки, і ті каляки не можна порівнювати з Моною Лізою. А можливо, тут хтось і не погодиться зі мною, ну, цікаво буде послухати. І навіть сьогодні я член спілки художників, ну, маю багато виставок, вважаю, що не дуже такий поганий художник я є. Десь навіть мене там помічали і відмічали, ну це таке. Але я об'єктивно ставлюся до себе і не знаю, ну, точніше, абсолютно не впевнена в тому, що з усього, що я зробила на сьогодні, є хоч щось, що можна назвати твором мистецтва. Я займаюся образотворенням, намагаюся створювати візуальні образи, намагаюся робити це наскільки можу професійно, але чи це є мистецтво, то велике питання. Мені лише хочеться вірити, що колись все ж таки вдасться створити хоч щось, що може бути назване мистецтвом, хоч один твір. І я думаю, що для того, щоб бути видатним художником, цього одного твору вистачить. От навіть якщо Ярослава Магучих більше не стрибне там на 2,11 чи ще вище, вона все одно вже видатна спортсменка, В неї є цей рекорд, вона велика гордість для України. І тому говорити, що все-все-все, що робить людина, коли вона пише, коли вона співає, коли вона танцює, коли вона створює зображення, це мистецтво, ну, це така дивина, і коли ти кажеш, що це не так, Боже, як же зляться люди, як же вони ображаються. Люди, давайте читати книги, давайте думати, давайте не просто сприймати текст як зміст, тому що за тим змістом стоїть ще щось. І от якщо це щось там стоїть, то це є твір мистецтва. Так само і в образотворчому мистецтві. Давайте оцінювати себе критичніше, давайте бачити, ну от, в собі свої огріхи. Давайте не судити інших за те, що вони кажуть, що, ну, вибачайте, але ось це погано. Можливо, треба дійсно подумати спочатку, а раптом це і є погано. От якщо людина грає фальшиво або співає фальшиво, то ні в кого не виникає думки, що це мистецтво. Тому що з таким співом і з такою грою на концерти не запросять. Так само і в образотворчому мистецтві. Якщо немає професійності, то про яке мистецтво ми можемо говорити? Яка професійність є в тому, щоб, наприклад, приклеїти скотчем банан до стіни? Ніякої професійності для того не потрібно. Як же ми це можемо називати мистецтвом? Як ми можемо називати це образотворчим мистецтвом? Взагалі ми це не можемо називати, тому що банан, приклеєний на стінку, не створює образ нічого, тому що він і є банан, приклеєний на стінку, і більше ніщо. За ним щось стоїть, це художній образ, за ним нічого не стоїть. Нічого, за ним можна придумати, що стоїть що завгодно, але це вже особиста фантазія. Це не те, що хотів вкласти автор. Те, що хотів вкласти автор, бачать всі нормальні люди. Відчувають всі нормальні люди. Якщо твір про радісне, то всі зі здоровою психікою відчувають радість, яку хотів передати художник, і навпаки. Можна приклеїти 10 бананів до стіни. І що це змінить? Поки він один, в нього ще є шанс на мистецтво, тому що мистецтво має бути унікальним. Воно має бути новим. Дві Мони Лізи не будуть мистецтвом. В мистецтві є критерії.
Мистецтво повинно мати ідею, воно повинно мати задум, воно повинно мати зміст. Якщо цього немає, то це пустопорожнє щось. Коли студент навчається зображати глек, то він туди не вкладає нічого. Він навчається правильно передавати форму. Тому про яке мистецтво ми тут говоримо? І це не є образливо розуміти це. Це є нормально розуміти це. Дуже хочеться, щоб на виставках почали з'являтися, особливо в нашому місті, твори мистецтва, продумані речі, які написані не за таким швидкоплинним якимсь от цієї миті бажанням. Тому що мистецтво повинно мати мету. Людина має розуміти, навіщо вона це робить, що вона хоче зробити. Чим далі я живу, чим більше я читаю, чим більше я аналізую, то більше я розумію, що думка про те, що я художник, я так бачу, цей вислів, він взагалі просто дивний. Тоді б не було мистецької освіти, тоді б не було мистецтвознавства. Мистецтво має чітко визначені критерії. Є вони. Якби це все було суб'єктивно, подобається або не подобається, то не було би науки, науки мистецтвознавства не було, бо наука про об'єктивне, вона не про подобається або не подобається. А ця наука є, вона існує. Ну, можете заперечити. Це ваше особисте право, я сприймаю будь-яку думку інших, але погоджуватися з нею не спішу і не буду, бо, на щастя, маю власну. І поступатися нею можу лише тоді, коли впевнюся в тому, що я не права. Існує історія мистецтва, існує мистецтвознавство, існує художня критика, існує дуже багато таких дисциплін, які вивчають мистецтво. Вони чітко визначають, що є мистецтвом або що ним не є. Вони вивчають творчість митців. Ну, звісно, є таке, коли мистецтвом називається те, що не є мистецтвом. У нас така сучасність, де реклама може зробити все, що завгодно, продати все, що завгодно, можна продати повітря, це всі знають, але все ж таки треба поважати себе. Треба бути людиною мислячою, читати, думати, відстоювати свою думку.
Хочеться, щоб мистецтво все ж таки залишилося, щоб воно не зникло, щоб оте, що називають сучасним мистецтвом, нехай воно буде, але не треба його порівнювати, ставити в один ряд з образотворчим мистецтвом. Ми ж не порівнюємо музику і літературу, це абсолютно різні речі і різні види. Образотворче мистецтво, воно існує саме по собі. І те, що десь там існує сучасне мистецтво, абсолютно нічого не означає. Це різні речі, які йдуть паралельно. Образотворче мистецтво нічого не віджило. Скоро відживе навіть, мабуть, і вміння писати і читати, якщо, ну, от вже вміння рахувати воно віджило, тому що тільки на калькуляторі щось рахується, коли я йду в магазин і там на касі постійно щось неправильно рахують, і не лише в магазині, то це про що? Ми що, скоро не зможемо рахувати в умі? А такого не має бути. Людина має читати. Читати – це престижно, читати – це культурно. Престижно ходити на виставку, престижно розуміти, що таке є мистецтво. Варто бути культурною людиною, тому що навіщо нам повертатися у печеру? От я не хочу повертатися у печеру. Ну, тепер, мабуть, мені треба чекати на якісь негативні коментарі і помідори в свою адресу. Добре, що помідори через екран гаджета <laughs> не прилетять. Сподіваюсь на мир, мовчати не хочу більше, бо життя коротке і може бути занадто коротким. Тому я хочу мати можливість висловитися. Якщо дослухали, то дякую.